Запорізька АЕС знову виробляє електроенергію для потреб України. Один із зупинених у четвер енергоблоків під'єднано до енергомережі і наразі триває набір потужності, повідомили в Енергоатомі. У четвер ЗАЕС вперше в історії зупинила роботу. Там спрацював аварійний захист і увімкнулись дизель-генератори. Лише так можна було підтримати електростанцію після зупинки. Інакше світ зіткнувся б з ядерною катастрофою, заявив напередодні президент України. Володимир Зеленський говорив про ядерний шантаж російських окупантів зі своїм американським колегою Джо Байденом.
Ключове. Потрібен такий міжнародний тиск, який змусить окупантів негайно вийти з території Запорізької АЕС. МАГАТЕ та інші міжнародні організації повинні діяти значно швидше, ніж зараз. Бо кожна хвилина перебування російських військових на атомній станції – це ризик глобальної радіаційної катастрофи.
На початку серпня російські окупанти почали обстрілювати Запорізьку АЕС реактивною артилерією. Внаслідок обстрілів пошкоджено азотно-кисневу станцію та об'єднаний допоміжний корпус, заявляли в Енергоатомі. Йшлося про ризики витоку водню та розпилення радіоактивних речовин. А в головному управлінні української розвідки повідомляли, що відомство має дані про мінування атомної станції росіянами. Співробітники АЕС залишаються на робочих місцях і фактично в заручниках у росіян. Четверо з них, ховаючи обличчя, записали відеозвернення до України і світу, прохаючи про допомогу.
И ветеранов АТО. Связи с теми, кого они увозят в неизвестном нам направлении, нет. Люди просто пропадают.
Оккупанты регулярно обстреливают территорию Запорожской АЭС. Мы опасаемся худших результатов этих обстрелов. Настоятельно просим не оставлять нас в этой беде.
Росіяни ж в обстрілах звинувачують Україну і заявляють, що не тримають зброю біля АЕС. Чергову брехню окупантів спростовує відео зсередини атомної станції, де стоять військові вантажівки, промарковані російськими свастиками Z. Ба більше, росіяни використовують ЗАЕС як катівню, повідомили у Східній правозахисній групі. Зокрема, за повідомленнями місцевих жителів, в Енергодарі тривають викрадення. Людей утримують у підвалах ЗАЕС, де їх допитують і нещадно катують. Близько 200 російських десантників знищено і поховано під уламками їхньої бази у Кадіївці. Про це повідомив очільник військової адміністрації Луганщини Сергій Гайдай. Загарбники облаштували свою базу в будівлі готелю «Донбас». Результати прильотів відзняли і самі окупанти, які приїхали на місце. Росіяни з позначками спільного центру контролю та координації, які вони залишили ще 5 років тому, одразу заявили про влучання ракети від «Хаймарс».
Нагадаю, це не перша зустріч осередків окупантів у Кадіївці з українськими хаймарсами. Минулого місяця було знищено казарму з бійцями Російської національної гвардії. Перед тим було знищено російський склад боєприпасів у Кадіївці. Чергова спроба російських окупантів наблизитися до Бахмута вкотре закінчилась нічим. Зі сходу та півдня від міста ворог вів наступальний бій біля Соледара та Кодеми. Однак безуспішно, зазначають у Генеральному штабі. Попри суттєву перевагу росіян в артилерії, українські воїни тримають лінію фронту та завдають ворогу втрат. Напередодні на добрива перетворено ще 400 окупантів. А загалом за півроку широкомасштабної війни утилізовано приблизно 46 250 загарбників.
На Донецькому напрямку ворог не полишає спроб ведення штурмових та наступальних дій. Продовжує зосереджувати зусилля на Бахмутському і Авдіївському напрямках.
Потужні вибухи в Херсоні та околицях. Першою здригнулася Чорнобаївка. Там розірвався ще один склад боєкомплекту росіян. Про детонацію повідомили місцеві жителі та публікують кадри в соцмережах. Зафіксовано нові потужні влучання по Антонівському мосту у Херсоні. Було чутно кілька прильотів та чергові марні спроби російських систем ППО завадити вогневому контролю українського війська над стратегічно важливою переправою. В оперативному командуванні «Південь» повідомили також про влучання по Дар'ївському автомобільному мосту через Інгулець на Херсонщині.
Ворог залишається на зайнятих позиціях оборони в умовах деморалізації особового складу та ускладнення логістичного забезпечення. Ракетно-артилерійськими підрозділами продовжено виконання вогневих завдань, в тому числі по забезпеченню контролю над Дар'ївським мостом. Його експлуатація наразі зупинена.
50-річна жінка загинула, 59-річний чоловік поранений. Окупанти завдали удару по місту Дергачі на Харківщині. Російська ракета поцілила в адміністративно-навчальний корпус у місті. Крім того, пошкоджено низку житлових будинків. Попередньо окупанти вдарили по місту ракетами типу С-300 з території Белгородської області Росії. Крім того, о другій ночі ворог завдав ракетного удару по Чугуєву. Пошкоджено інфраструктурний об'єкт, попередньо без постраждалих. Минулої доби ворог обстрілював Чугуївський та Богодухівський райони Харківщини. Пошкоджені житлові будинки, господарчі споруди, цивільні промислові об'єкти. Знищено кілька автомобілів.
Це був цілеспрямований теракт. З'явилися подробиці удару по Чаплиному на Дніпропетровщині. Ворог запустив по містечку ракети С-300 та «Іскандер». Саме це говорить про те, що ворог розумів, що гатив по цивільних, впевнений голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук. Саме через залізничну станцію, куди влучили ракети, евакуювали людей з Покровська до Львова.
Всі вже рятувальні роботи вони були завершені вчора ввечері. Обстріл вівся за даними Офісу Генерального прокурора та військових. Це цілеспрямований теракт проти цивільної інфраструктури та мешканців, громадян нашої країни. Чому? Тому що це був комбінований обстріл. Цей обстріл йшов з застосуванням ракет С-300 та «Іскандеру». І якщо ми можемо казати, що С-300 мають такий, скажімо, великий розліт, то «Іскандер» – це сучасна точна зброя, яка якраз була зроблена для того, щоб обходити ПВО. А саме використання, знаєте, можна було б сказати, що це навмиснення, саме використання «Іскандеру» і С-300 свідчить про те, що ворог розумів, що там знаходяться цивільних, що там не було ніяких військових. Ви всі бачили кадри, які звідти облетіли в перші хвилини, як після того туди вже приїхали ДСНС і поліція. Будь-яких військових там не було, там були виключно цивільні, і ми вважаємо, що це цілеспрямований акт терору для того, щоб тиснути на населення і знищувати саме цивільних людей.
На День Незалежності росіяни вбили 25 людей та поранили 31 мирного жителя, завдавши ракетної атаки на житловий сектор та залізничну станцію в містечку Чаплине на Дніпропетровщині. В російському Міноборони визнали удар і традиційно для себе заявили про чергове знищення буцімто 200 резервістів та десятка одиниць військової техніки. На ділі потрощені приватні будинки, спалені вагони та понівечені автівки. В одній з них живцем згоріли п'ятеро людей, вбито двох хлопчиків 6 та 11 років, які гралися вдома. Протягом тижня на Дніпропетровщині внаслідок ворожих обстрілів було поранено 42 людини, 26 загинули. Після деокупації Криму всі порти півострова будуть реінтегровані в єдину морську вантажну систему України. Мова йде про 5 портів у Керчі, Севастополі, Феодосії, Ялті та Євпаторії. Вже в перші роки у звільненому Криму планується відновлення вантажопотоку портів на рівні понад 30 мільйонів тонн на рік.
У перші роки після деокупації планується відновлення вантажопотоку портів на рівні понад 30 мільйонів тонн на рік. Це абсолютно реальні цифри, особливо враховуючи те, що український аграрний сектор і далі розвивається навіть всупереч всім там військовим загрозам і так далі, і на нього далі зберігається високий попит.
Крим взагалі має бути всеукраїнським хабом для всіх видів транспорту – залізничного, автомобільного, авіаційного та морського. Саме півострів має стати місцем зв'язку як з західними, так і південними партнерами України.
Особливо це актуально, коли ми говоримо про світову продовольчу кризу і ту роль, яку Україна в цілому в цьому форматі відіграє.
Росія знову продовжила заборону на авіаперельоти в південних і центральних областях країни та в окупованому Криму. Цього разу на 8 днів. Не можна літати до Сімферополя, Анапи, Білгорода, Брянська, Воронежу, Геленджика, Краснодара, Курська, Липецька, Ростова-на-Дону та Елісти. Загалом закриті 10 аеропортів. Заборону на польоти Росія запровадила з першого дня повномасштабного вторгнення в Україну.